Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Ми розсадник декоративних ягідних культур. Сьогодні робимо один з етапів формування саджанців, тобто плодових дерев. Це зрізуємо на глазок. Тобто забираємо підщепу, але залишаємо прищепу. Уважно, наглядно подивимося, як це робимо. У нас є такі сікатори, або використовуєте обичні сікатори. Бачимо, що у нас є підщепа, може бути різна: сливка, абрикоса, алича, антіпка, міндаль, кольт, будь-яка підщепа, яка у вас є, або яка у нас є. Що ми робимо? Ми забираємо підщепу, тобто ми зрізаємо той матеріал, що у нас ріс, і заставляємо бруньку, ту, яку ми прищепили, тобто сортову бруньку. Це різні е, сортові рослини, тобто різні саджанці. Що ми робимо? Ми зрізаємо, використовуємо наш сікатор і зрізаємо. Робимо ми зріз навкіс і залишаємо цю бруньку рости. Якщо в нас будуть сприятливі умови, ця брунька буде рости один-два роки для того, щоб ми її зможемо продати вам. І так працюємо. Це робиться тоді, коли у нас є плюсова температура, коли немає заморозків. Ну, звичайно, ми всі садівники не можемо гадати точну погоду. Сьогодні десять днів плюс п'ятнадцять, завтра мінус п'ять і ми прогоріли. І так усі люди. Це без питань, це як само так як цвіт, все може бути по-іншому. Всі ми залежимо від погоди. І так ми працюємо далі. Зараз працюємо з рядки, це перший етап. Потім буду показувати і розказувати, а ви поки що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. І так, друзі, проробили ми вже пару годин, вже вечір добігає кінця. Ми вже потрошки завершуємо нашу роботу. Залишилось буквально пару рядків. Сікатора вистачає, в принципі, надовго. Вже зробили більше двох з половиною тисяч зрізів, акумулятор поки що тримає. По підщепі будемо бачити, яка приживаємість, ще поки що точно не видно. Якщо брунька вже відпала, можна сказати, що робота була зроблена дарма, тобто рік ростили дурно. А так, весна покаже, яка буде погода, що у нас буде далі. Так що працюємо далі. Так, друзі, вже завершили на цьому полі польові роботи на даний етап. Далі буде у нас проходження мотоблоком. Будемо культивувати між рядками. Далі йде ще, будемо щупати, все я покажу, розкажу, як воно робиться. Ну, поки так маємо, маємо такий захід. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.